Отже, друзі, ще раз вітаю вас у перший день весни, календарної принаймні, весни дві тисячі двадцять п'ятого. Сподіваюсь, вона буде для всіх нас щасливою, бажано переможною. А перемагати ми маємо, як бачите, не тільки на полі бою, а й в кабінетах, навіть якщо вони онлайн. Ну, а сьогодні хтось переможе на волейбольному майданчику Вінниці, у Вінницькому державному педагогічному університеті Михайла Коцюбинського. Завершує регулярну частину сезону волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять матч лідерів. тридцять вісім пунктів у Браїлова, ось вони в червоних футболках ближче до нас. тридцять сім у Вибора Розумних Крижопіль. Вони в біло-зелених, е, бурякового кольору футболках. Бо це команда, ну, у них буряк там на емблемах і е, скандують хлопці, буряк скандують. Така група підтримки. Троє Думиків і Василь Кушнір. Сьогодні вони в такій конфігурації. Козинський на подачі, п'ятнадцятий номер команди «Вибір». два один. Рахунок за партіями на цей час один один, це третя партія. І, е, до речі, до речі, до речі, друзі, у нас же ж формат, то з трьох партій ми граємо, а це партія остання. Але вона не грає, вона грається не е, в режимі тайбрейка до п'ятнадцяти, а до двадцяти п'яти. Ну, е, обидві команди вже завоювали як мінімум одне очко. Як мінімум одне очко. Але це одне очко не гарант... Е, е, дивіться, воно не гарантує е, якби виліту з, з перших двох місць навіть команду Браїлів. Бо в М Х П тридцять чотири, якщо вони виграють два матчі, у них буде три, у них буде сорок, ось вам і результат. Тобто нічого ще не вирішено. Козинський чотири один. В аут подає Козинський. Ось така в нас закрутка. Або заміс такий у нас на фініші регулярки волейбольної ліги двадцять двадцять п'ять. Я На жаль, трішечки прихворів. Тонометр у мене став, так би мовити, е, настільним моїм приладом. Ось, ну, але ж такі матчі. А сьогодні ще мені довірили Суперлігу коментувати там ввечері. Треба сили якось зберегти. Ну, а як же їх збережеш, якщо такі матчі, такі команди, така Ліга Поділля. шість три. Попереду «Вибір Розумних». І це вже знаково. Васильєв. Дубчак скидка. Гриценко пасує. Передрій. А ось зараз Дубчак показує, що він не торкався. Дорош показує, що не торкався. Поліщук Володимир Миколаївич показує, що торкався. Кирило Передрій впевнений, що торкався. Ваш коментатор ні в чому не впевнений. Ну, в цій ситуації, в житті то десь так більш-менш. Я впевнений, принаймні, в нашій перемозі, великій перемозі. І вчора в овальному кабінету, кабінетові, кабінеті ми отримали тому підтвердження. Так, знаєте, невдала була передача для Юрія Матвієнка, він там намагався дотягнутися, врятувати цей м'яч. Тищенко заблокував. сім чотири. Тищенко. Силова, прийом Антона Дишловенка. Антон Дишловенко це, ну як там е, пишуть е, в заявці масажист, ну я би сказав дещо більше. Це е, фізіотерапевт а, команди, десь так, можливо. Антон Дишловенко. Він грав у волейбол на хорошому рівні. Е, ну, зустрічав, якщо не помиляюсь, десь у Чернівцях його прізвище. Ну, ось він сьогодні в такій іпостасі. Антон Дишловенко, номер дев'ятий, Браїлова, ліберо сьогодні. Хай вас не вводить в оману футболка, яка відрізняється від кольору іншої команди у Кирила Передрія, що на подачі просто у команди не вистачило на всіх футболок. А як до того ж на Кирила Передрія не вистачило розміру. Можливо, це основний фактор. Розміру потрібного футболу.
Тим часом рахунок сім сім. Сьогодні до нас поїде, приїде команда Поділля Хмельницький. А от родом з Хмельницького цей співачок, який співав сім сім откройся, сім сім отдайся. Е- заросійщений, я забув вже прізвище якесь таке, придуркуватого вигляду. Ну, вісім сім уже, вже тайм-аут, вісім сім на користь Браїлова, тайм-аут бере команда «Вибір Розумних», керівники якого ви бачите отам ось поруч з командою. Поруч з командою подружжя Дорошів. Е, мама Дорош і Доця Дорош. Одна з трьох. Ну, з, з трьох. Марійка, дві тисячі чотирнадцятого року народження, займається волейболом, майбутня зірочка українського волейболу. У Юлії Стразової займається в ДЮСШ три Вінниці. Кирило подвійна подача, вісім сім. Браїлів попереду. І це вже рідкісне явище для другої партії. Сергій Дорош. Досвід, досвід. Хлопця з Корделівки. Проти Дубця. Кисловенко. Ігор Рак. Олег Ставнічук. Блокаут. Мені здається, Олег, звичайно, лупасив у цей блок, вірячи лише в те, що, сподіваючись лише на те, що м'яч від блоку відлетить десь там у бік залізничного вокзалу. Так воно і вийшло. Віктор Гриценко, дев'ять вісім. Прийом Краєвського. Блокують Басенка. М'яч в аут вилетів, але перестрахувався Тищенко. Казинський, Рак пасує. Ставнічук. Ставнічук з місця такого, але пробив він Сергія Дороша. Ну, десять вісім. І це вже небезпечна тенденція для розумних. Віктор Гриценко. Васильєв. Дотягнувся Гриценко. Матвієнко. Я-я-я, Басенко заблокував.
Ну, якщо так, знаєте, оцінювати гру Юрія, знає, що він може, звичайно, краще. Ну, він сьогодні десь так готовий відсотків на вісімдесят. Можливо, ці десь двадцять підключаться в подальшому. Сергій Дорос. Прийом Передрія. Ставнічук знову по такій же технології. Зараз пробив. Блок. Тищенко технічно. Блок Басенка, але в аут. одинадцять дев'ять. Плюс два. Посмішка на обличчі Ігоря Рака. Щось він відчуває. Дорос. Васильєв. Блокаут знову від Юрія Матвійовича. десять. Козинський нападає. Ну ось вони ті шальки терезі, які зараз десь так погойдуються. Куди ж вони качнуться? Ставнічук в ударі в третій партії. Забиває все або майже все. Олег Ставнічук. Він же нападає. Дивимось. Краєвський. Краєвський сьогодні майже, майже бездоганний на прийомі. Відоме волейбольне прізвище. одинадцять дванадцять. Богдан Басенко. Кисловенко Антон, прийом. Ігра. Передрій. Торкання блоку є, і ніхто це не... Ні, тут поета з мене не буде, бо не визнає, не проходить, бо всі визнали це. Микита Мацера. тринадцять одинадцять. Прийом Козинська. Тищенко забиває. Класично. Висота атаки така собі, щоб уже аж, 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 але вистачило для результативного удару. Васильєв дванадцять тринадцять. Прийом Станічука.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Дивіться, футбол, баскетбол і волейбол в одному. Три в одному. Матвієнко таки добиває вибір. Ну це так, я, знаєте, що ви нормально відноситесь до цих фраз. Бо якщо послухаєте мого знаменитого колегу Сергія Даценка, то там взагалі треба пояснювати. І, і, і він, до речі, пояснює. Вибачається, ну не, не вибачається, а просто пояснює, що він мав на увазі. Наприклад, фрази «І ось так зіграла чортова дюжина Браїлова». Ну, чортова дюжина – це номер тринадцять. тринадцять чотирнадцять. І номер чотирнадцять на подачі. Подивіться, це не випадковість. Дешловенко нормально прийняв, Антон. А і в аут пробив Юрій Матвієнко. І ось вам, друзі, чотирнадцять чотирнадцять, чотири подачі, загадуйте бажання, або навіть три. На цей раз Антон Дешловенко прийняв неякісно цю подачу. Дивіться, як працює Володя Думик. Він теж працює, а тайм-аут бере е, Ігор Карпенко, чи Кирило Прибрій, чи Віктор Гриценко. Не так важливо. Ось розпросталась Колос. У них ще попереду два матчі. А Вадима Патратія три матчі попереду. Але <laughs> і ваш покірний слуга, як прийнято, як називають себе мої коментатори, починаючи з нашого знаменитого земляка Володимира Маслаченка. Так, Матвієнко, Дубчак, Леонтій Дубчак. Я знаю спочатку двох, двох Леонтіїв. Колись був у Луганській Зарі, в чемпіонській Зарі шістдесят другого року адміністратором Леонтій Ткачов. Така легендарна особистість, яка кажуть, що саме він привозив ті самі автомобілі «Волга» для суддів Після матчу «Зорі» домашніх, ну так, такі, такі ходять легенди. Да. Леонтій Ткачов, а в нас Леонтій Дубчак. Про нього вже я розказував. Козинський. Ні, не забиває фрібол Козинський. Рак, Продрій. І було Дубчака. Вибачте, трішечки хворів. І от дивіться, сімнадцять чотирнадцять. Ну от бажання загадав. Хтось і сімнадцять чотирнадцять на подачі номер чотирнадцять Міщенко. Ваут. Бажання збулося, хто, хто загадував, да? Моє бажання повернутися, повернутися додому на Луганщину, я не знаю, коли збудеться. Чи встигну свої шістдесят шість. Кирило Придрій. Догравання, і це Олег Ставнійчук, а Сергій Дорош підходить до Володимира Миколаївича. Друга суддя сьогодні Людмила Папулова. Кирило Придрій. шістнадцять сімнадцять. Скоротили відставання браїлівцями. Ось така подача від Кирила ювелірна. Ось він майстер-клас. Дивіться і навчайтеся. Він побачив, що зона там, де грає Козинський, наступна зона, десь так він змістився, зацентрувався трішечки і самісіньку, самісіньку. Ось вона майстерність. Якої б ваги вона не була, вона, як, а якщо вона є, то вона є. Віктор Гриценко не встигає. Басенко знову футбол демонструє. Васильєв. Важкувато було, він пробив. Ставнічук. Ставнічук забиває. Дуже вдалий, результативний сьогодні у двох останніх партіях Олег Ставнічук. Навіть оці, саме оцій третій. вісімнадцять вісімнадцять. Момент істини матчу. Майже фінішна пряма, десь там по віражу вже заходять. Це я як колишній легкоатлет з першим розрядом і з результатом вісім п'ятдесят шість на трьох кілометрах. Можу вам сказати. Віктор Гриценко помиляється. п'ятнадцять вісімнадцять. Розумні чи не вперше? Ні, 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 вони сьогодні вели, вели навіть плюс чотири.
Сергій Дорох. Дишловенко не дуже вдало, але і, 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 і. Невдала доводка, невдала друга передача. Ну, не зовсім вдала, скажімо, не зовсім вдалий удар Юрія Матвієнка. Все це не зовсім привело до того, що рахунок двадцять вісімнадцять. І тайм-аут від е, Ігоря Карпенка, Кирила Придрія, Віктора Гриценка. Хто там з них старший, хай вони розберуться самі. Трішечки більше оптимізму зараз на, у гурту біло-зелених або зелено-білих. Це у нас на Вінниччині, виявляється, саме такий колір є буряковий. Слово «вибір розумний». А повна, повний слоган, якщо його, його назвати, це буряк тире вибір розумний. Ну, волейболісти взяли собі дві, два останні слова, перед пасує. Олег Ставнічук показує, що Козинський торкнувся цього м'яча. І що? Що там? Володимир Поліщук визнає торкання блоку. дев'ятнадцять вісімнадцять. Важке рішення для Володимира Миколаївича. Нічим йому тут не допоможе Людмила Папуєва. Можливо, допоможе відеоперегляд. Чи як там її називається, челендж. двадцять два вісімнадцять. двадцять два вісімнадцять. Судити ці матчі дуже непросто. Бо кожен з цих гравців сам собі суддя, як то кажуть. Ми бачимо в цьому велику різницю. Сергій Дорох. Антон Дишловенко, Ігорак, Ставнічук, прийом Тищенка. дев'ятнадцять двадцять два. Браїлов залишається в грі. В режимі онлайн турнірна таблиця виглядає так. тридцять дев'ять у Браїлова, тридцять дев'ять у Вибора. А якщо вважати там додаткові показники, я не знаю, які вони були там, ну, по особистим зустрічам перевага у Вибора.
Василів пробиває, Василів блок. Молодий блок Браїлова Матвієнка Мацера. двадцять три дев'ятнадцять. Моменти ще істини цього матчу. Нагадаю, що з трьох партій команди грають. Тобто це партія остання в будь-якому разі. Хто б не виграв і хто б не програв. Букмекерська контора «Вільям Хілл» і її вінницьке представництво приймають ставки на підсумок цього матчу. Валентин Войтенко, двадцять три дев'ятнадцять, вибір, вибір подає. Танічук, Танічук забиває. Було торкання, було чи не було? Принаймні два, дві підозри зараз Володимир Поліщук може, може оголосити. Працьовує двадцять двадцять три. Міняють Войтенка, міняють на Козинського. Войтенко сьогодні тільки на подачі виходить. Але ж він спроможний на більше, це я точно знаю. Олег Станічук на подачі. двадцять двадцять три. Ну що, матчбол. Олександр Прищепа приймає рішення, хто буде подавати. Виходить цей хлопчик, п'ятий номер. П'ятий номер, номер, Назар, Назар. Ой, не знаю. І, і, чи Іван Стаднюк, щось можливо, не знаю. Ризиковано, Кирил. Назар Мацера, нарешті другий результативний удар Мацери за матч. двадцять один двадцять чотири. Боротьба продовжується. Боротьба продовжується. Шальки терезів ось-ось. І там навіть якийсь, не знаю, комаха якийсь сяде на цю шальки, і він переважить. Чи буде цей комаха? Валентин Урбановський вийшов на подачу вперше в цій зустрічі. Ось он Валік, десятий номер. Васильєв. Ну що, вирішальний м'яч. Ні, блок Віктора Гриценка, двадцять два двадцять чотири. Тайм-аут від вибору розумних. У них, у них зберігся ще один тайм-аут у, у загашнику десь там. двадцять два двадцять чотири. І вже е, контора, вінницьке представництво контори Вільям Хілл десь там репу е, почесує, не помилились чи вони, коли поставили один і п'ять на перемогу «Вибора» і один і двадцять п'ять на перемогу Браїлова. Забиває Тищенко, два один. Перемога «Вибора Розумних» по тридцять дев'ять очків, але це ще, я чекаю, що попереду. Олександр Мазан з вами був сьогодні і залишався.